Доброго дня! Сьогодні розглянемо, як на сайті iFurn оформити замовлення масовим введенням. Для цього на головній сторінці сайту АГТ ПЛЮС обираємо калькулятор фасадів 2. Далі вам необхідно авторизуватися, якщо ви раніше вже оформлювали замовлення, або пройти реєстрацію. Далі в списку ми обираємо компанію АГТ ПЛЮС і потрапляємо в особистий кабінет. Для оформлення замовлення нам необхідно обрати «Створити проєкт». Для того, щоб вводити одразу декілька фасадів, нам необхідно натиснути «Імпорт проєкту» і в правому куточку натиснути на Excel файл для його зберігання на комп'ютер. Після збереження відкриваємо файл. В даному випадку ми бачимо таблицю, яку нам необхідно буде заповнити. Це назва деталі, висота, крайкування, ширина, сторони крайкування, товщина, кількість та матеріал. Одна рисочка – це означає крайкування по одній стороні 702, дві рисочки – це означає, що ми крайкуємо дві сторони 820. Тож, згідно шаблону, оформлюємо замовлення. Після введення всіх розмірів ми зберігаємо даний файл.
Після збереження файлу ми переходимо на сайт iFurn. Для того, щоб внести тепер всі ці деталі з файлу, нам необхідно обрати матеріал товар. В пошуку прописуємо необхідний нам колір, обираємо крайку, яку ми будемо використовувати, та плиту. Натискаємо назад. Ми бачимо матеріал, який ми будемо використовувати. Тепер, щоб додати деталі масовим введенням, обираємо «Додати», Імпорт проекту. Перед вами з'являється вікно, де необхідно обрати файл, який ви зберігали. Після того, як обрали файл, натискаємо «Завантажити». Далі обираємо необхідний колір деталі. Натискаємо «Надіслати». Після того, як ми натиснули «Надіслати», перед вами з'являється все ваше замовлення. Три фасади і різні сторони крайкування. Далі, щоб оформити замовлення, ми натискаємо на кошик. Далі обираємо тип розрахунку. В даному випадку обрала по метрам квадратним та натискаємо «Оформити замовлення». Далі прописуємо ваші дані, телефон, обираємо менеджера, який буде прораховувати ваше замовлення, при необхідності прописуємо коментар. Після введення всіх даних натискаємо «Оформити замовлення». Ваше замовлення оформлено.